І так, давайте приступимо. Частина перша – ідеальна випічка в газовій духовці. Розмова сьогодні піде тільки про температуру. В моїй духовці сьогодні генеральне прибирання, але це нам не зашкодить. Отже, погнали. Взагалом на температуру всі орієнтуються по цій крутілці. Тобто накрутила двісті градусів, почекала певний час, відкрила, жарко, ага, значить все, є двісті градусів. Ні, в газовій духовці це не працює. Газова духовка видає декілька температур, це вже перевірено. Якщо ви помічали, у вас дуже часто буває так, що біля задньої стінки духовки набагато більше припікається випічка, ніж там, наприклад, біля дверей. Або якась половина більше пече, а якась менше пече. Тому для цього нам обов'язково потрібно встановити градусник. Градусник для газової духовки можна брати любий абсолютно. У мене ось такі, вони продаються в Аврорі, в Копієчці, в А Т Б, в Епіцентрі, будь-де. Саме головне правильно його вибрати. Тобто, коли ви купуєте градусник, от, наприклад, ви прийшли в магазин, бачите, що їх декілька, дивіться, беріть той, який показує одинакову температуру з іншим, тому що буває так, от приходиш, а там лежить чотири градусника і у усіх різна температура, тоді не беріть. У мене взагалі два градусника, тому що коли я тестила, я розуміла, що щось не так, і в результаті у мене виявилося, що в мене внизу, вверху і на задній стінці зовсім різні температури. Отака метаморфозна у мене якась духовка, незважаючи на те, що Горіння, в принципі, непоганий виробник, але що маємо, то маємо. І от, саме головне, що коли у вас з'явиться градусник, ви зрозумієте, що та температура, яка у вас на крутілці, і та температура, яку показує градусник, це зовсім різні температури. Це одна із причин, чому саме виходить так, що ви накручуєте двісті, а печеться ніби при триста. Ну, це так, образно, звісно. Більше того, навіть якщо у вас влаштований градусник в саму духовку, він теж показує зовсім не ту температуру. Тобто, якщо ви встановите такий градусник, ви більше зрозумієте температуру, яка у вас в духовці. Розуміння температури – це дуже важлива складова вашої майбутньої випічки. Тобто, підводячи підсумки цього відео, ви маєте розібратися з температурою, яку насправді видає ваша духовка, і наскільки вона відповідає тому показнику, який у вас на тій крутілці. Чи як вона там називається, я, в принципі, кажу крутілка, але я думаю, все зрозуміло. Не проігноруйте цей крок, і вас дійсно здивують результати, які ви отримуєте, коли у вас будуть градусники. В наступному відео ми поговоримо про те, що ще потрібно додати, і вже після того будемо приступати до випічки. Сподіваюсь, ця інформація була корисною, всіх обіймаю і нехай смакує!